Нічого собі. Дякую вам. Якщо буде необхідно, ми вас викличемо.
Дмитро Гнатович, ну що сказав свідок?
Казав, що вона приїхала на берег, покурила, сіла в машину і впала в річку.
Слухайте, а може вона просто переплутала передачі? Замість задньої включила першу, авто рвануло і потонуло разом з водійкою.
Виглядає як нещасний випадок, але, зважаючи на її місце роботи, треба все перевірити.
Угу.
А ще на місці, де стояв автомобіль, я виявила сигаретний попіл. А ще сліди, які ведуть від річки, орієнтовно тридцять дев'ятого сорокового розміру. Зразки ґрунту зі слідів теж взяті на експертизу.
А недопалок. На ньому ж може бути слина того, хто курив.
Недопалка там не було.
Певно, викинули в річку. А що з тілом? Яка попередня причина смерті?
Ну, візуальних ознак пошкодження немає. Вірогідніш за все це утоплення. Ну, Небесна нам точніше скаже.